Що ти собираєшся, Саша, робити?
Що, ось у мене розсада, а я, а ми з дому їдемо, ну, десь на неділю. Ну, там вона покаже, ну, на неділю. І вона е, може зав'янути. Що буду робити? Ось беру отак от в стаканчиках і виставляю у відро.
Ну да, сонце, вітер.
Це відро ціле у мене. Не, не діряве відро, не діряві відра. Так. Ось наставив. Отак от тепер.
Це так ти рятуєш розсаду від е, спеки?
Ні, від себе. Від свого безхазяйственності.
<laughs> Що ти з дому тікаєш, да?
Що я з дому тікаю. І тепер отак от наливаємо, ну десь, щоб покрило одну третинку стаканчиків.
Стаканчика.
Да, бачите, там на дні.
Ага.
І все. І односю. Ну, зараз і це поставлю, тоді однесу.
Ну і це.
Ось.
Це ти гарно придумав.
Ну, звісно.
А що так оставити в ящичках, воно ж зав'яне, такі воно вже гарні перчики, помідорчики.
Ну, так вона зав'яне і все. Засохне. Да. Вон яка. Вон дивись.
Да, де подивись, які он вже товстенькі ножки такі, помідори гарні.
Гарно.
Та й перчик, а перець який.
Та все гарне.
Буде тепленько, вже буде цвітоноси викидати.
Все гарне. Ось. Тепер наливаємо сюди між стаканчиками. Ось на дно, отак от.
О, да.
І все. І односю десь в затінок.
І в затишок, і в затінок, ага.
Затишок, затінок.
Ну, тут буде затінок, да.
Ось у мене отут.
О, ти вже тут понаставляв, я й не бачила.
Я вже понаставляв.
Це ти шустрий.
Ну, я ж хазяїн.
Ага. Да, це ти тут поставив. О, і в каструлі, і в відрах.
Все.
О, молодець.
Все.
Я й не бачила я там, то в хаті, то в огороді. Ну, класно.
Понятно.
Ти придумав, молодець.
І тепер можна їхати.
Хвалю за сообразительність.
Дякую.
Тепер можна со спокійною душою їхати, розсада буде стояти.
Да, це точно.